Суд над головним міліціонером Конотопа Сергієм Лук'яненком досі не відбувся. На чергове засідання той не з'явився, а лише передав довідку із лікарні про свою хворобу – гіпертонічний криз. Нагадаємо, 2 дні тому суд мав розглянути клопотання про відсторонення міліціонера від посади. Втім, до оголошення вироку справа не дійшла. Підсудний опинився на лікарняному ліжку.
Я особисто був у лікарні після того засідання, яке відбувалося позавчора. Дійсно, він перебував під капельницею. Що там вже йому вводили, я не розумію, так як не володію лікарською освітою, але дійсно він там перебував. Згідно його історії хвороби, він поступив туди в 15 годині 20 хвилин. Якихось ознак хворобливого стану я не бачив, але лікар сказав, що дійсно його стан нестабільний.
Нагадаємо, Сергія Лук'яненка підозрюють в отриманні неправомірної вигоди і бездіяльності щодо одного з підприємств із видобування піску в часи його керування сумською міліцією. Тепер справу перенесли на 10 жовтня.